Зараз, друзі, намагаюся демонтувати дисплей. Тут виявилося не все так просто, але і не складно. Дисплейчик. Зараз спробуємо його вийняти з печатної плати. Щось він не дуже хоче, щоб з ним таке робили. І я не розумію, що його тут тримає. Я все вже випаяв, але щось. Вони їх чи підпла... А, вони їх трошки підплавили. Оці кінцівки, чи вони самі якось від нагріву підплавились, я не розумію. Трошки їх понадкусюємо. Чи лаком залиті. От ви бачите, як робили якісно. Чому техніка, яка зроблена у вісімдесятих, досі працює і на пенсію виходити ой, не хоче. Що нібито відпустили. Одну частину відпустили, а інша ще от навіщо так якісно було робити? <laughs> Що треба, щоб його зняти, треба. От таке, друзі, отакий дисплей. Отаке місце. Ще я демонтував датчик дистанційного керування і демонтував регулятор гучності, роз'єм під наушники. Все це я встановлю на штатні місця в радіотехніку. Тут трохи розпиляю плату на дві частини, потім спаяю. Тут три дроти треба всього, щоб їх поєднати разом. Поставлю такий роз'єм під навушники, бо зараз вже тих навушників з тими роз'ємами, які там стоять, я їх вже і не бачив. Тому хай буде нормальний роз'єм, щоб людина могла нормально послухати музичку. Так що платка готова. Оця основна готова для того, щоб її монтувати на шасі радіотехніка.
Перший етап будови програвача Радіотехніка завершено. А саме я зробив кріплення під основну плату. В чотирьох місцях штатне кріплення. Ще треба в цьому місці, але там ні до чого його прикручувати. Буде просто болтик, який буде притискати трансформатор до плати. І все. Більше нічого не треба, бо тут в мене реально така стійка класна. Тут буде гайка, все штатне заземлення. До цього всього заземлення на корпус. Буде круто. Позаду отак от у нас буде вихід. Тут можна ще, в принципі, зробити йому оптичний вихід. І тут зробити п'ятиштирковий радянського зразка. Не знаю, буду чи я робити оптичний, чи не буду, поки що невідомо. Не хочеться мені щось так глибоко копати. От зараз якось так це виглядає. Другий етап — це буде встановлення приводу. Привід. Одне кріплення буде у нього десь отут. Друге кріплення, треба отут щось ще доробити. Зараз я це все проміркую. Десь щось отак от. Тут ще треба врахувати товщину передньої панелі. Отак от передня панель. Якось вона ставиться. Тут є штатні кріплення. Десь отак. І оця каретка повинна бути рівно з цією панеллю. Десь приблизно, друзі, отак от. От коли закріплю привод, тоді буде третій етап встановлення печатної плати і датчик, не датчика, а дисплея. Дисплей, а датчик буде ще, це буде вже там четвертий, мабуть, етап. Отут от буде інфрачервоний датчик для дистанційного керування. Ще по ходу зроблю регулятор гучності телефонів і роз'єм під телефон. Ось десь так.
Отак, друзі, буде виглядати дисплей. Замість того, який стояв в радіотехніці. Клавіші на тих самих місцях. Отак от. Зараз буду монтувати. Зробив монтаж дисплею. Як вам, друзі? Майже як штатний дисплей. Отут клавіші будуть тайм, потім автопаузи, і ще щось. Я вже фейд буде клавіша. Тепер залишилось тільки запаяти. Ось ці дірочки, запаяти оці дроти. Бачите, як їх багато. І після цього ще встановлю регулятор гучності наушників і роз'єм. Регулятор і гніздо для навушників встановив. І намалювалася одразу проблема. Оцей дріт з роз'ємом не достає до цього роз'ємчику. Буквально там, ну скільки, п'ять сантиметрів прийдеться розрізати і робити такі вставочки дротяні. У вас пройшло пару секунд, а в мене цілий тиждень. За цей тиждень, дивіться, я зробив майже всю передню панель. Ну, звісно ж, встановив привод, дисплей. Оці всі причиндали для навушників. По передній панелі, що я хочу сказати? Рукоятка. Це та, що була на деці, тільки вона розполовинена і поставлена одна частина. Все працює, вона і не дуже випирає. Так чудово вийшло. Тепер, що тут? Гніздо вже сучасне, під сучасний навушник. Додаткові функції.
Поки що не знаю, як замазати оці ось дірки. Якось треба їх замазати, щоб їх тут не було видно. Поки що я цього не знаю. Тут будуть повтор, час і ще щось я вже не пам'ятаю. Ну, будуть додаткові функції. Дуже було важко зробити оці кнопки. Прийшлося розпиляти протяжку, вірніше розібрати і порозпилювати ці кнопки, зробити отакі от кнопочки. Тут треба ще їх трошечки зашпаклювати і отут от покрасити. Оце буде, цей проміжок буде покрашений під отакий металік. Також буде покрашена оця панелька. Оце залишу чорним, хоча можна було б його покрасити, але думаю, що це недоречно. Бо там потім краска зітриться і буде не дуже гарно виглядати. Залишив напис «Radiotehnika» з емблемою. Стерео. Тут от ставлю іншу напис. Тут буде написано «Лазерний програвач». Тут буде напис «Диск». Це відкриття диску. Зараз я вам продемонструю. Це увімкнення програвача. Ось він увімкнувся. Пішов читати. Ось стоп, плей, вперед, назад і перемотки вперед, назад, все як годиться. Додаткові функції: час перемикає. Це автопауза між піснями. І це repeat, тобто повтор диску чи треку, я таки не знаю. Ну, такий, друзі, вийшов дизайн. Тепер, що стосується оцієї дірамахи, зараз покажу вам. Тут отака буде штатна панель. Теж треба стерти написи з неї. Її треба трохи скоротити. Вона буде коротша. Вона чітко сюди, бачите, стає. На ній будуть теж сервісні написи різні. Я вже придумав, як це все зробити. І тут залишається отакий прямокутник. Тут у нас стоїть сенсор. Сенсор для дистанційного керування. Бо він, дивіться, буде Отак от з пульта. Все чітко працює. Буде до нього такий пультик. Це ж круто. Радіотехніка зроду не мала, мабуть, пультів. А тут отака ось. Ну і дивіться, кнопка там, де була касета. Це зараз відкриття лотка. Все працює. По технічній, по технічній е, стороні, як то кажуть, майже все. Єдине, що нема в мене шнурка, прийшлося підпаятися. І отут іще хочу поставити роз'єм стандартний, як в радянських було магнітофонах, підсилювачах, бо його ж, мабуть, будуть під'єднувати до родного підсилювача. Тому я вважаю, що треба той роз'єм робити. Завершую технічну частину монтажем оцього роз'ємчика. Дивіться, який роз'ємчик. Майже новенький. І от треба його десь отут от, ну, якось поставити. Ще не знаю як. Ну, зараз все вирішиться. Прикину, що там як, і поставимо. Скоріш за все, друзі, от так от він буде стояти. Ось так от. А так, передня панель вже закінчена. Сьогодні наклеїв скло. Там у мене інфрачервоний фотодіод стоїть. Чудово виглядає, дивіться, гармонує з оцим фільтром на дисплеї. Кришку, коли закриваєш зверху, то ніяких підсвітів немає. Зараз ставимо роз'ємчик, збираю все в корпусі і залишаться тільки написи. Десь я планую, якщо все вийде, то за тиждень будуть написи. Друзі, з технічною, з технічною частиною я майже впорався. І тепер не менш відповідальна частина – це зовнішній вигляд. Якщо ви знаєте, то радянська апаратура, вона ще була така досить розмальована різними написами. Бачите, тут, як видно, написів майже немає, бо я тут зайві написи постирав, які недоречні. І от я зробив такі написи.
Про всяк випадок зробив кілька, продублював їх. Зараз буду вирізати і переносити їх на ці панелі. І ми з вами подивимося, який буде вигляд мати передня панель цього програвача. Пам'ятаю, як ще при Радянському Союзі були різні гуртки творчості, де ми займалися, ну, такою творчістю, щось вирізали, щось приклеювали. І зараз це бачите, як іноді може згодитися в якихось справах. От і ми беремо зараз такі надруковані написи. І зараз я вам покажу, як ми будемо наносити напис на наш програвач. Отака от напис, абревіатура Digital Audio. Отака ось. Кладемо у воду, вона там трошки розкисне. І переносимо її на наш програвач. Так от. Більш-менш треба вирівняти її. Вона була рівно тут стояла, чітко. Ну, десь так. Ще треба серветочку, трохи її розгладити. Ну, така от буде. Зараз я перенесу всі потрібні написи оці, і потім вам покажу вже готовий результат, що це буде. Сама величезна наліпка, чи як її можна назвати? Накатка, чи ще щось.
Така от вона велика. Треба її чітко і рівно розмістити. Десь приблизно так. Передню панель, в принципі, зроблено. Тепер треба зайнятися оцією. Треба стерти, по-перше, всі написи. І тоді можна, ну, крім цих написів універсальних. Я їх не буду стирати. Фінальний штрих — це задня панель. Отака оригінальна задня панель. У мене є оригінальні гвинти. І більше того вам хочу сказати, їх тут три штучки треба. Буду закручувати оригінальною радянською викруткою. Бо такі гвинти треба закручувати тільки оригінальними радянськими викрутками. Ну так, ще два болтика, і можна сказати, що проект завершено. Ось такий пультець. І фіналочка отака буде, наліпка на ньому. Ну так він буде виглядати. Такий пультик. Огляд програвача Радіотехніка. Почнемо з фронтальної панелі. Кнопка диск замість кнопки касета. Тобто натискаєте кнопку диск, виїжджає диск. Натискаєте, заїжджає. Кнопка мережа залишилася стандартна, нічого не перероблялося. Повністю вимикає живлення програвача від мережі. Декоративна панель, яка була на радіотехніці, вона залишилася майже без змін, тільки змінилися написи на ній. Кнопки. Функції кнопок розписані на панелі, тобто кнопка відтворення і паузи, кнопка стоп, потім кнопка вперед, назад і кнопки перемотки. Кнопка перемотки вперед, кнопка перемотки назад. Час показує час, все як треба. Автопауза Space, повтор.
І кнопка Fader, це вона повинна була е, зменшувати рівень до нуля, але вона не працює, бо функціоналом програвача, як виявилося, вона виконує зовсім не таку функцію, як я хотів. Але я її залишив, хай вона буде, нікому вона не заважає. Вона є на пульті, до речі, от такий пульт. Все працює. І ось файдер, клавіша присутня. Час, повтор, все як годиться. Потім прямий доступ до треків, отакий пультик. Зовсім забув сказати про це віконечко. Віконечко — це, звісно, фотодіод, який сприяє сигнал від цього пульта. Роз'єм для телефону і гучність телефонів. Все працює, як годиться. Поїхали тепер розглядувати задню панель. Задня панель має два роз'єми, або, можна так сказати, три роз'єми. Це звичайний радянський п'ятипіновий роз'єм, який має назву універсального, і вихід правого і лівого каналів R C A. Звичайний, для того, щоб можна було під'єднати його до будь-якого підсилювача. Або до радянського, або до якогось імпортного. Потім заземлення, запобіжник, все штатне, роз'єм. Більше тут нічого такого немає. Що ще хочеться додати, яку інформацію для підписників мого каналу або просто випадкових глядачів? Те, що цей програвач, це був мій третій проект, який я робив не для себе, вірніше, я робив його для того, щоб просто погратися трохи і його продати. Так само я буду продавати свій другий проект, тобто ламповий програвач. І посилання на лоти ви побачите під цим відео. А на цьому, друзі, в мене все. Бувайте здорові, миру, добра і підписуйтесь на канал Vintage Voyage.
Vintage Voyage, підпишись на канал.